Ракетний обстріл Російської Федерації знову забрав життя кременчуцького військового. Вадим Китаєв жовтня 2022 року, не вагаючись, став на захист України від російського агресора. Військову службу він проходив солдатом-гранатометником у батальйоні спеціального призначення бригади Азов. 8 червня, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Мала Токмачка у Запорізькій області, 42-річний захисник Вадим Китаєв загинув.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого захисника, азовця, солдата Китаєва Вадима Вячеславовича. Спочатку бойових дій він пішов в наше ДФТГ, там він познав ази військової підготовки, поїхав до військової частини Азов, був прийнятий по всім показникам і попав в спецзагін Азов. Вони виконували завдання бойове, але після повернення були обстріляні ворогом ракетами, і наш Вадимчик загинув, на жаль.
Вадим Китаєв віддано та безстрашно захищав територіальну цілісність України, давав відсіч та стримував збройну агресію Російської Федерації проти нашої держави. Попрощатися з відважним захисником прийшли його близькі, друзі, побратими. В серці і пам'яті кожного, хто знав Вадима, він залишиться доброю людиною, відповідальним та принциповим воїном.
Світла людина, гарний товариш. Досить гарно підготовлений був боєць. І коли він зібрався йти в війська, я його не відмовляв. Сказав: "Давай, Вадим, воюємо". Світла пам'ять, на плечах таких людей тримається Україна, наша незалежна Україна. Царство Небесне.
Кременчужани, схилившись на одне коліно, провели Вадима Китаєва в останню путь. Поховали військового на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна слава та пам'ять нашому захиснику. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.